Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури. Я у себе сьогодні зранку на ялинці знайшла ось цю річ, цю рукавичку. Цікаво, а звідки вона тут взялася? Хто її поклав? Зрозуміло, це наша чарівна книга. В ній таємниці всіх казок. І сьогодні вона почула нашу з вами розмову і хоче запропонувати нам послухати казку. Тож сідайте, малята, зручно та слухайте казку.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жаба плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкребатушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Йди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
Хро, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: "А хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Собачка тоді: "Гав, гав, гав". Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Ну що, малята, вам сподобалася казочка? Тоді дайте відповіді на такі питання. Хто загубив рукавичку? З ким дід пішов до лісу? Хто перший знайшов рукавичку? А хто потім знайшов рукавичку? А зайчик після кого знайшов рукавичку? А хто такий руденький в казочці? А хто останній знайшов рукавичку? А чому звірі розбіглися з рукавички? Малята, я впевнена, що на всі питання чарівної книги ви дасте правильні відповіді.